Доброго вечора, мої гарнюньки. Рада вас вітати на каналі Української відьми. Сьогодні ми з вами подивимось підказку, пораду у вирішенні питання. Як буде складатися ваше майбутнє? Дивимося на майбутнє. Будь-яку інформацію, все, що побачу, все вам скажу, все до вас донесу. Ви можете про себе задати якесь питання, яке вас турбує. І ви, дивлячись розклад, зрозумієте відповідь на це питання. Я зроблю декілька варіантів, ви можете дивитись, наприклад, обидва, тому що ви послухаєте, почуєте ту інформацію, яка для вас важлива. Ваше майбутнє, що несе підказка для вас. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, приходити до мене на особисті прийоми, як онлайн, так і особисто. Пишіть мені на телеграм, я вам все поясню. Ваше майбутнє. Ваше, ваших стосунків, що чекає, давайте, обирайте свою карту. Сьогодні Таро золотого кола, така дуже гарна колода, мені подобається в міні-версії, дуже зручно в міні-версії. Обирайте. Можете дивитись обидва варіанти. Перегортаю, що ви бачите. Ну, тут бачите, в нас тут чоловіки-чоловіки і е, знизу колоди також чоловіки. Ну що, дівчата, чекаємо на водного свого принца. Хочу в загул, я називаю цю карту, хочу в загул, зараз будемо дивитись, чи здійсниться. Хочу в загул, але дуже сильно боюся. Ви щось мене там застрягли в своїх якихось патологічних ідеях, страхах, когось болить поперек, шия, спина тягне, ниє, у кого болять плечі, то на вас давить відповідальність. Ви боїтесь рухати далі. Хто мене тут одинокі дивляться, у вас буде зустріч, а ви боїтесь. Боїтесь, тому що у вас ще не, не відрізані прив'язки, зав'язки з минулим. Каже, ти так себе загнала, що не бачиш світла. Світа білого, знаєте, не бачу. Займись творчістю, будь собою, ну, не переймайся так за будь-яку <clears throat> деталь. Дивіться, у нас тут два водних вийшло.
І за дьяволом, за дияволом ми тут можемо потрапити в якусь залежність від людини. По-перше, тут в когось колишній на порозі ні з чим. Пуста балаканина. Якась новина від нього, ви щось про нього почуєте, побачите, що він десь там лазив у вас по сторінці, нічого, ну, подивитесь і забудете. І можливість нового знайомства. Тут ви будете обирати, тому що не всі оберуть вірно. Хто в мене заміжня, хто... Дівчата, от у вас тут є сумніви в своєму чоловіку, от чесно. Ото, хто обрав перший варіант, ну, то ви сумніваєтесь в тому, чи вас люблять, бо ви не відчуваєте цієї любові, ви правильно робите. Тому що вам підсвітять людину такою, яка вона є насправді. У вас буде нове знайомство, нове спілкування, це однозначно. Що ще вас чекає? Якщо ви собі дозволите бути щасливою, щастя прийде. І людина, про яку ви в минулому згадували, буде поруч з вами, і нові варіанти. Ви зможете порівняти та зробити правильний вибір. Тут така інформація. Двоєчки. Тут я хочу з тобою щось будувати, тут людина, яка хоче вам допомогти, вирішити питання. Якщо ви заміжня, то тут вам прийде допомога, може, по роботі від чоловіка, від іншого. Тут не стільки романтичні відносини, якщо ви вже в стосунках, то тут допомога від чоловіка в вирішенні ваших всіх питань. Якщо давно не бачили чоловіка, що він там у нас на фронті б'ється, тут не дуже гарна новина, тут що з нього буде зі здоров'ям. Тут якась буде проблемка, і ви будете дуже сильно перейматися. Ті, хто одинокі, тут кажуть, проси про допомогу. Проси про допомогу, тобі допоможуть. Знаєте, дуже сильно, ну, я тягну на перший, на другий варіант, одне те саме. Дивіться, тут за другим варіантом кажуть, що ти зможеш минуле відпустити. Тут ти зможеш, тому що тобі доведеться це зробити. Або мислити, як раніше, або сваритися ти вже з людиною не будеш. Ти хочеш жити інакше. Next level, новий рівень, хочеш сили, хочеш краси, ти займі-, будеш займатися собою. Якщо у вас стоїть питання народження діток, то треба ще працювати, кажуть. Поки що пусті надії. Попрацюй над собою. Дуже сильно попрацюй. Але дивіться, У вас буде з однієї крайності в іншу. То я сама хочу побути, то я дуже сильно хочу спілкування. Дівчата, тут ви будете в стосунках однозначно, але я вас застерігаю. Хто зараз мене дивиться одинокий, дуже швидко не виходьте заміж, будь ласка. Тому що ви вийдете, а потім придивитесь до людини, зрозумієте, що не любите. Угу. А така можливість є. Є, що таки дуже активний якийсь чоловік з'явиться, і слова словами, а дій ніяких нормальних не буде. Дівчата, не торопіть події, будь ласка.